По-перше, був один, було два напрямки, зараз буде шість.
Година буде.
Ну, так, ми приїдемо, перевіримо.
На вісімнадцять.
Я до чого, йому треба операцію.
двадцятого на вісімнадцять.
Черзі вийти.
Все, добре. Я пропоную зараз проїхати до логістики.
На логістику їздити.
І після цього повернути. Давайте так, щоб не їхали до представників.
Одно для кого? Я почему? Потому что, поймите, и государство, ну да, естественно, значит, вот смотрите, надо от столба до, до столба,
Вон же да? А, ну да.
Далі заходить медик, медик, да? Да, да, карантин, що, да, що треба буде. І банкомат. І, якщо, да, якщо людям
Да, да.
Прикордонної служби. От ви побували на об'єктах, що можете сказати?
Я заступник глави адміністрації Таранов Андрій Іванович. Хочу сказати, що ці інфраструктурні проєкти, які започатковані президентом України, надасть, нададуть змогу людям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, отримати продукти харчування та товари першої необхідності. Тобто це дуже важливо. Ми кажемо не про товарні партії, ми кажемо про те, що будь-яка людина, яка отримала перепустку, зможе прийти сюди і придбати те, що необхідно, і по ціні, яка в рази менше ціни та, яка знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Ми очікуємо на відкриття цього логістичного центру до Дня Незалежності України. Очікуємо, що саме на цій площадці, яку ви зараз бачите за моєю спиною, буде знаходитися сто п'ятдесят транспортних засобів, з яких буде проходити продаж товарів першої необхідності. Також тут буде знаходитися державний банк, який буде надавати послуги обміну, буде знаходитися нотаріальний нотаріус, який буде надавати нотаріальні послуги, медичний пункт та інші і, пункти першої необхідності.
Голова Державної прикордонної служби України Назаренко Віктор Олександрович. Хочу сказати, що за дорученням президента України разом з адміністрацією президента України, разом з військово-цивільною адміністрацією як Донецької, так і Луганської областей, з нашими колегами Державною фіскальною службою, Службою безпеки України, ми здійснюємо гуманітарну місію. Тобто ми Відпрацьовуємо комплекс заходів, які пов'язані із тим, щоб надати нашим громадянам, які знаходяться на тимчасово окупованій території, відповідні послуги. В першу чергу, Андрій Іванович вже про це сказав, вони пов'язані із е, е, забезпеченням е, потреб першої життєвої необхідності, продовольства, якихось там санітарних речей, які так е, потрібні нашим людям, тому що ціни е, на неконтрольованій території практично в три рази на основні види харчування більше, ніж в нас. Тим більше наша продукція, це продукція вітчизняних виробників, вона абсолютно якісна. Для цього, окрім оцього логістичного центру, про який Андрій Іванович вже сказав, ми відпрацьовуємо цілу низку таких додаткових гуманітарно-логістичних ходів. А саме, перше, на ка пе ве ве ми е, збільшуємо кількість полос. Якщо раніше функціонувала одна полоса на в'їзд, одна на виїзд, зараз їх буде мінімум три на в'їзд, три на виїзд, плюс додатково для е, пішого руху. Далі. Ми е, міняємо систему е, перевірок. Щільність і якість її залишиться та сама, це електронна перепустка, але люди, які працюють з нашими громадянами, які рухаються в один чи в інший бік, це будуть люди, в тому числі і набрані з місцевих мешканців. Ми беремо їх на службу, і це будуть військовослужбовці Державної прикордонної служби, до речі, і дівчата теж там будуть, які будуть від, мати відповідну екіпіровку і будуть навчені працювати з тими людьми, які тут є. Охорона так і буде забезпечуватися суто і там, де прикордонники прикордонної служби, де армія армії, і суто, скажімо так, в військовому варіанті. Далі, ми забезпечуємо повністю контроль руху від нуля до ка пе ве ве. Патрулювання як на мотоциклах, квадроциклах, так на транспорті. Допомога людям, тому що ми міняємо наш лозунг служити, не міняємо, а додаємо служити і захищати, допомагати. Люди повинні до нас звертатися. І ми забезпечимо сервіс повністю від початку черги, якщо вона буде на той час, і до нуля. Місцева влада дає муніципальний транспорт для перевезення тих людей, які рухаються з ка пе ве ве. Що стосується логістичного центру. На логістичний центр буде залучена окрема процедура пропуску. В чому вона полягає? Люди, люди також повинні мати електронну перепустку, людей також ми будемо перевіряти через відповідні бази даних, але вона буде процедура більш спрощеною, буде видаватися контрольний талон іншого зразку тільки сюди.
І люди сюди, значить, е, якщо вони піші, там будуть їх чекати автобуси, вони сідають на автобуси, прибувають сюди. Ті, які їдуть на транспорті, транспорт буде тільки особистий і тільки легко- легковий. Мікроавтобуси не пойдуть, тільки легкові машини. Приїжджають сюди, отримують відповідні послуги. Андрій Іванович вже сказав, тут буде банкова послуга, медицинська послуга, е, продаж відповідної групи товарів. Будуть тут банкомати, які дозволяють е, е, і обмін валют, е, дозволяють здійснювати відповідні фінансові процедури. І після того, якщо людина, ну, набере собі товар чи отримає іншу послугу, вона вільно повертається назад, не заїжджаючи на К П В В. Що хочу ще додатково сказати. Ми до е, роботи тут з людьми, не, не в логістичному центрі, а на К П В В, будемо залучати волонтерів. Вони будуть мати відповідну е, пов'язку, належність, щоб була зрозуміла. Це будуть місцеві е, е, патріотично налаштовані хлопці і дівчата, які будуть працювати в загальній системі пропуску і нам допомагати, і людям допомагати, які будуть їхати.